Китай проголосував за резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яка містить досить жорсткі формулювання щодо Росії через її вторгнення в Україну. Крім Китаю, документ схвалили і кілька інших країн, які вважаються умовно дружніми до Росії, у тому числі Казахстан і Вірменія, а також Індія та Бразилія. У документі, зокрема, йдеться про безпрецедентні виклики, які стоять перед Європою після агресії Російської Федерації проти України, а раніше проти Грузії. У ній також міститься заклик відшкодувати збитки, завдані жертвам агресії. А далі про міжнародну політику будемо аналізувати із нашим гостем, який доєднується до нас у студії. Це Дмитро Шеренговський, експерт з міжнародних питань та проректор Українського католицького університету. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, хотів би, аби ви оцінили ось це голосування в Генасамблеї ООН. Дещо воно було несподіваним для нас. Ми звикли, що ці країни голосують трішки інакше, в кращому випадку утримуються, якщо не блокують резолюції. Тут несподіванка була приємною. Це рішення, це зміна їхньої політики, це випадковість чи це така кон'юнктура?
Ну, це точно не випадковість. В дипломатії нічого не буває випадкового, навіть коли воно здається випадковим, і це треба розуміти. Я б не говорив про зміну, чесно кажучи, тому що це лише один з таких випадків, і тут контекст є дуже важливий. А контекст є те, що по суті ми мали кейс голосування за співпрацю двох організацій, які стикнулися з проблемами. Так, і на фоні того, ну, єдине, що тут можна чітко сказати, те, що така маленька стратегічна гра була з боку Китаю, це все-таки вибудовування іміджу ось такого миротворця, який вони хочуть сформувати. Навіть поки що нам це не подобається, тому що дійсно ці пропозиції є занадто, ну, такими декларативними і мають оці проросійські нотки.
Ну, поки що це план без плану.
Так, це план без плану, але більше того, вони мають достатньо таких багато проросійських наративів, так, чи побажань. Тому з обережністю потрібно до китайських пропозицій ставитися, але тим не менше, для Китаю це і важливо. І тут була нагода ось дві організації і виступити Рада Європи, ООН, так, і питання було не надто таким значним і принциповим. Тому ми мали це голосування. А для країн, які є в фарватері Росії, ну, не перше, вони також хочуть достатньо себе убезпечити. І тут єдине питання є дистанціювання. Тобто, чим трішки вони будуть дистанціюватися від Росії, Казахстан вже це давно заявляє, це для Казахстану вигідно. Ну і з іншого боку, починається український контрнаступ, невідомо ще питання, наскільки далеко він зайде, а в них також є ОДКБ, і там також є зобов'язання захищати один одного, ну, щоб не прийшлося ще їм Росію захищати від України. Я, звичайно, тут жартую, так, але момент дистанціювання тут також присутній.
Ну от ви сказали про цю мирну ініціативу Китаю, і в ній засумнівалися після заяв посла Китаю у Франції. Так, він там підважив саме розуміння суверенітету країн колишнього Радянського Союзу, потім вони це спростовували, але такий, скажімо, якийсь осадочок, як кажуть, він залишився після цієї заяви. От ця заява, це голосування і оці намагання мирні Китаю, це вони пробують пробні шари закидати, як буде реакція на кожне з них, чи це така собі традиція східної політики? Так, ми рухаємося повільно, але через різні варіанти.
Ну, це точно не те, що традиція, це спосіб. І Китай сам по собі сприймає себе як одного з потенційних гегемонів. Ну і з іншого боку, багато хто так сприймає. Там навіть Сполучені Штати визначають в стратегії національної безпеки Китай як велику загрозу. І це традиційно для Китаю діяти ось різнобарвно, скажімо так. Те, що точно є зрозуміло, це те, що для Китаю є от принциповим питанням в тому, щоб наша війна з Росією трішки затягувалася. Чому? Тому що дуже багато ресурсів європейські країни на це витрачають, і американці на це витрачають, ну всі наші партнери по, скажімо, по формулі Рамштайн. І це відкриває, ну, це менше привертає уваги до Китаю, так, і це не означає, що Китай не бачить, що вони роблять, але він трішки вільніше себе може поводити і піднімати ось це питання, цю антизахідну, антиамериканську риторику. Тому тут різні важелі грають одночасно. Але найперше треба розуміти, це те, що все-таки проросійські дискурси і такі сентименти до Росії, вони присутні в китайському політикумі. Це також авторитарна влада. Не треба будувати ілюзії, що Китай – це якийсь добрий, надзвичайно добрий там Вінні-Пух, який тільки мед приносить. Так, це є авторитарний режим. Ось, і зрозуміло, що от ці наративи, які в Росії як авторитарний режим вибудовує з Китаєм, ось хочуть, не хочуть, а десь з'являються. Можливо, навіть ця резолюція була таким способом трішки втихомирити ось цю всю риторику, яка тривала.
Ну, то ще цікаво так про авторитарний режим, що Китай, що Росія по своїй суті демократії як такої ніколи і не знали за останні як мінімум 300 років, а Китай і всю 1000 років.
Натомість про демократію знають Сполучені Штати Америки. А там для нас є теж одна цікава подія. Байден заявив про те, що він братиме участь у виборах президента наступного року. І вже в Сполучених Штатах Америки навіть свій жарт такий щодо цього з'явився, що два найстаріших чоловіки, білих чоловіка, будуть змагатися за крісло президента США. Йдеться про Байдена і про Трампа. Одному 81, іншому, здається, 77. Боюся помилитися. Десь, ну, на цій межі.
Під 80-ку, так.
На цій межі, так. Що у цій кампанії, ну все, зрозуміло ми, що Байден точно буде брати участь, дай Бог, щоб все склалося у нього зі здоров'ям і так далі. Що у цій кампанії може бути для нас такого цікавого, і чи можуть з'явитися, або якими ви володієте інформацією, хто ще може бути із кандидатів від республіканців на цих виборах?
Ну, праймеріз ще будуть тільки починатися, та? Тобто ми побачимо і демократичних кандидатів, і республіканців.
цим не закінчиться. І найперше, це були такі от сухі перші оголошення, але тим не менше партії є партії. Партії не є монолітними. Тобто в Сполучених Штатах це є великі партійні структури, де є дуже багато різних груп. І в тому числі, наприклад, ми бачимо, що навіть наближених до Трампа, але тим не менше є яскраві фігури. Ось Десантіс, наприклад, який піднімається, тобто він ще не оголосив офіційно про вибори, навіть були такі спроби його відмовитися, скажімо, але я думаю, в кінці кінців він все-таки фігура, яка точно буде подаватись. Тобто будуть праймеріс. Це треба також розуміти. І на них всіляке може статись, але зараз, принаймні так, як соціологія показує, все-таки це буде знову ж таки повторення Байдена і Трампа, якщо нічого не зміниться. І що найцікавіше для нас, ну, американські вибори самі по собі цікаві є, але скоріше тут пильніше, що є для нас, і з чим нам потрібно не тільки пильнувати, але дуже серйозно в нашій дипломатії працювати, це тим, що українське питання, як ми бачили, вже було втягнуто в внутрішньополітичний дискурс. Тобто це вже є предмет розмов, це вже є предмет маніпуляцій, а навіть от приближених до Трампа, ось так званих трампістів, їм вся республіканська партія – це не є трампістською партією, це також треба розуміти. Але певна частина є. І їхні голоси є достатньо гучні. Чому? Тому що вони люблять ефіри, вони люблять бути на телебаченні, вони люблять робити шоу. Ось, і це є, ну, така от частина незгодних, так, які хочуть переграти, передивитися, це те, що ми бачили там за Трампа. І вони вже ставлять дуже багато питань. Навіть не так питання там підтримки України, якою вона має бути, чи достатньо ми впевнені в тому, чи не варто на щось інше передати, чи не повториться сценарій з Афганістаном і всіляких інших питань, які багато в чому є достатньо популістичними, тому що контексти зовсім інші, і ми вже демонструємо, що, ну, ми точно не Афганістан.
Скільки коштів виділяти?
Але з іншого боку, вони піднімаються. Ось і ці наративи можуть так чи інакше, ну, все-таки впливати на людей, впливати на виборця, і їх треба просто дуже вміло нам відбивати. Ось, і чим ближче буде до праймеріз і після них до виборів, тим більше буде будь-яка точка, яка буде опонента підважувати, вона буде витягнена. І, на жаль, серед них буде питання підтримки України. Тому тут просто треба на випередження йти і працювати з тим.
Ми про це будемо, до речі, говорити із нашим наступним гостем, тому я раджу глядачам дочекатися, бо будемо говорити про російські наративи і взагалі як спілкуватися із закордонними медіа для того, щоб правдива інформація про Україну надходила на ці терени. Ще одні вибори, за якими нам доводиться тепер слідкувати, це вибори президента Туреччини вже у червні будуть. І Ердоган іде, звичайно ж, на ці вибори. І деякі експерти вже заявляють, якщо не переможе Ердоган, для нас це буде якнайгірше. Ви поділяєте цю думку?
Ну, з Туреччиною там специфічне питання. Ні, я би таким категоричним не був, хоча інші представники, вони скажімо так, лівого спрямування, соціалістичного спрямування, і також є питання ось об'єднаного кандидата від об'єднаної опозиції, який традиційно вважається таким от ліваком. Ось і в чому проблема ніби з його лівацтвом, з тим, що там також є ось ці наративи загравання з Росією. Ось, але я би точно не ставив це питання, що от Ердоган, його програш буде однозначно дорівнювати проблемі. Ні, не буде дорівнювати однозначно проблемі, і тут грає на руку що опозиція буде так чи інакше об'єднаною, тобто так чи інакше треба буде домовлятися. І в такій об'єднаній опозиції, в об'єднаному фронті, який приходить зазвичай до виборів, багато питань є узгоджуються, і є потреба їх узгоджувати, в тому числі зовнішньополітичних питань. І це дає шанси. Це просто дає шанси нам впливати на от хід таких рішень. І абсолютно інша картина, наприклад, яку ми маємо зараз, яка залежить виключно від волі, скажімо, Ердогана. Вдасться нам зіграти з ним, переконати в якихось питаннях чи не вдасться. Тому все-таки ширший демократичний формат, він є хоча б в тому випадку гірший для нас, але з іншого боку він дає можливості от окремо працювати з кожним компонентом цієї опозиції.
Ну, от ще одна людина, яку вже охрестили також ліваком за таку цікаву політичну позицію, це Папа Римський, як не дивно. І от зараз ми бачимо, виявилася нова ініціатива мирна, це його так званий секретний мирний план зустрічей для досягнення перемовин в Україні. Ну і одну з перших зустрічей він провів в Угорщині з представником Російської православної церкви, а ще й після того заявив, що і з Кирилом він не проти зустрітися. В той самий час український МЗС каже, що про такі ініціативи взагалі нам нічого не відомо. Але ми пам'ятаємо можливості оці варіанти примирення на двох Великоднях, так, які не дуже сподобалися українцям, не то, що не дуже, ну, вони відверто були неправильними, так, з нашої точки зору, це точно.
Дуже не сподобалося.
Папа Римський взагалі, він до кінця, на вашу думку, розуміє ситуацію в Україні і чим керується, коли, власне, такі плани пропонує, тим більше секретні?
Ну, тут є три контексти, які би хотів наголосити. Найперше, я не є спеціалістом в ватиканській політиці, тобто є фахівці в цьому напрямку, в тому числі в нас в університеті, тому тут варто поговорити, це дуже цікава тематика є. Але з того, що я знаю, розумію, найперше, ми ось з тими секретними планами і мирними ми трішки переграємо. Тобто папа, зокрема, і він неодноразово про це також наголошував, що він буде діяти виключно в християнському контексті, намагаючись зробити все для того, щоб припинити. Так? І в його позиції, наскільки я розумію, з його розумінням, це все означає в тому числі йти на ті розмови, які нам здаються дивними. Проблема є інша в тому контексті, про те, що навіть маючи ці дивні розмови, йдучи на такі кроки, було б добре це хоча б узгоджувати з нашою стороною. І якщо МЗС заявляє і уряд України заявляє, що про Україну говорять без України, ось оце є велика помилка. Ми дуже довго це заявляємо, вибивали в низки наших партнерів, і цього точно не варто робити, які би добрі не були наміри в даному контексті. Ну і ситуації, всі скандали, які виникають, є якраз показом того, що ми маємо ось цей дисбаланс. Тобто папа і ватиканська дипломатія діє поза тими контекстами остполітік, поза тими впливами Росії, але все рівно діє в своїй думці, так, і зі своїми методами ось такого християнського мов примирення, але тим не менше нехтуючи дуже простим правилом, що говорять про Україну без України. Це як мінімум неприємно.
А ви коли згадували про викладача католицького університету, він був у нашій студії, ви, напевно, не один, їх багато, але один із них був, який займається, власне, цією тематикою.
Ну, не один є.
Ми тоді говорили багато про Ватикан, і одна із найбільших проблем – це те, що у Ватикані є дуже потужна російська дипломатія, на відміну від української. Ми мали розмову про ще одну дипломатію минулого тижня із пані посол в Південно-Африканській Республіці. Дякувати Богу, Україна почала звертати увагу на цей континент, бо 30 років у нас не було в пріоритеті ПАР і інші республіки цього континенту. На що нам зараз, на вашу думку, як експерту з міжнародної політики, у нашій дипломатії вартувало б звернути увагу? На які країни і на які акценти із цими країнами?
Ну, я також, це не мій регіон, в мене більше євроатлантичний, але те, що ми заходимо, з'являємося в регіонах, зокрема в африканському, в латиноамериканському, це є дуже добре. Тобто там дійсно було велике непредставлення України поза контекстом трішки там Північної Африки, там Південної Африки, де ми дуже активно торгували. Так, але ми бачимо, що ця торгівля може змінюватися. Ну, наприклад, Єгипет той ж самий, ми дуже активно і дуже багато торгували з Єгиптом, але це не заважало, з іншого боку, Єгиптом так само підтримувати тісні відносини з Росією, навіть нещодавно так не ставити питання взагалі щодо поставок зброї Росії. Так, і тільки дуже великими зусиллями європейців, американців вдалося це зупинити. Але якщо бути простіше, тобто є так чи інакше серед країн африканського континенту ті, ну, які трішки на яких орієнтуються, скажімо так, на які трішки більше важать. Ось, і в першу чергу нам необхідно з ними працювати, і тому що, ну, ресурс є обмежений, так, ми на всіх на все не потратимо. З іншого боку, немає, наприклад, там з Ефіопією необхідності надто сильно великий робити пуш, тому що, ну, Там дуже сильне російське лобі. А що це є за країни? Це там, де присутні так чи інакше Росія, ось, і де уряди достатньо є незадоволені, так, від того, що вона присутня. Я не говорю тут про, скажімо, країни, які також мають авторитарні режими, які борються там своїм населенням. Але от, скажімо, там, де є групи Вагнера, які приходять, захоплюють там чи золоті копальні, чи, наприклад, кам'яне вугілля, так, і де є ось оці труднощі вже з комунікацією, ось оце достатньо добре мати. Так. З іншого боку, ПАР є також достатньо специфічний і достатньо важливий, тому що вплив ПАРу є достатньо великий загалом на африканський континент. Так, але ми маємо, окрім точково конкретних країн, дуже чудовий один інструмент. Це називається, власне, все об'єднання африканських держав. Тобто, як великий такий от комплекс розмови з цією організацією, це також мав би бути достатньо сильним нашим пріоритетом. Ну, слава Богу, це в МЗС, наскільки я знаю, розуміють. Ось, і поїздки, які ми мали, це також демонструють. Але чим добре, власне, мультилатеральна, як називається, так, чи багатостороння дипломатія, це тим, що на тому рівні, в принципі, рішення трішки мілкішої, тобто вони не стають такими різкими. І там, де країни можуть чітко впиратися, чи, наприклад, проросійські країни можуть дуже чітко односторонньо говорити «ні», то в багатосторонній дипломатії вони вже голоси трішки принишкуються. Тому нам потрібно звертати увагу і на ці моменти також.
Ну, ви дуже правильно сказали про групу Вагнера, яка в Африці активно діє. Вона є таким представником російської руки, причому таким явним і конкретним. Вони явно показують, як росіяни вміють вести так звану зовнішню політику. І от Судан, наприклад, це яскравий приклад, наприклад, да, як це відбувалося через вплив групи Вагнера, яка консультувала як одну, так і другу сторону. В результаті стравила їх докупи, почалася новий виток громадянської війни. Але якщо вертатися до ПАР і до голосування в ООН про резолюцію Генасамблеї, там також появилася Бразилія і Індія. І в ПАР має відбутися саміт БРІКС, на який мав би приїхати Путін. І нас всіх розбурхала історія про не дуже добре сформульовану заяву президента ПАР про нібито вихід з Римського статуту. Тепер вони вже кажуть, ні, ніхто нікуди виходити не буде, а Путіна ми можемо залучити по Зуму, як виявляється. Як до цієї ситуації тепер дивитися? Бачимо, що і Індія, і Бразилія, і Китай тут проголосували за одне, вони всі є членами БРІКСу, і тут паралельно відбувається ще одна історія у ПАР.
Ну, найперше, БРІКС – це не є ось такий якийсь альянс міцний, так? Це є об'єднання країн, які, в принципі, мають певну свою візію. Ось, але вони дуже неоднорідні, так? І єдине, що їх найбільше об'єднує, окрім там намагання співпраці і намагання не торгувати доларом, ось, їх об'єднує ось оцей антиамериканізм чи антизахідництво. Так, тут всі вони на цьому сходяться, в тому числі і ПАР. ПАР також достатньо складною тут країною, і там є достатньо сильні також проросійські наративи.
Але тим не менше, що важливо для нас в цьому контексті, це є те, що і це про багатосторонню дипломатію в даному випадку, хоча б як би ми її іноді часом не любимо, зокрема про ООН говорячи. Але те, що попри ось оці відчуття, тим не менше ми мали ні, так? Тобто ми отримали факт того, що ПАР сказали, що ми будемо дотримуватися Римського статуту. Тобто зобов'язання, які ми беремо на себе, є важливими, так? І чи то Путін, чи то не Путін, ніхто не буде через це переходити. І допоки буде така візія, допоки це буде триматися, допоки ми будемо змушувати різними методами триматися країни за це, це буде явно перемога з нашого боку. З іншого, ще з іншої сторони, ну, все-таки розколи тут потрібно вносити. Тому з цими країнами так чи інакше треба працювати. Навіть ми бачимо з Індією тою самою, ми вважаємо Індію демократією, але тим не менше вигода від торгівлі з Росією так, ну, нівелює, скажімо так, оце враження Індії в західному світі. Ще велике питання, як Індія буде себе поводити. Тобто Бразилія та сама ситуація. Так, знаємо, що там зараз є соціалісти при владі, які мають дуже вагомі антизахідні наративи. Тобто це ми мусимо розуміти, що нас не обов'язково будуть оточувати, знаєте, лише країни, які будуть нам співчувати, які будуть з нами взаємодіяти. І попри те, що, наприклад, з африканським континентом, от Україна є великим постачальником, в тому числі зернової продукції, так, яка зараз знову ж таки блокується, але це не заважатиме країни все рівно мати свої наративи. З тим всім просто треба, ну, терпіти і працювати.
Ну, власне, у нас зараз появився шанс звернути увагу на ті регіони, які у нашій дипломатії трошки є провальними, і пояснювати тим самим африканцям, що, як вони вважають, багато для їхньої демократії і свободи робив Радянський Союз, і тепер вони ставлять знак дорівнює до Росії. Насправді це виглядало дещо не так. Але це тільки активна дипломатія у тих регіонах Латинської Америки і Африки зможе допомогти. А Індія, до речі, і погодилася частково на дотримання санкцій, коли була мова про нафтову стелю. Нафтову стелю не змінюють, але Індія готова працювати разом з Європейським Союзом. Так що щось там воно рухається кудись.
Ну і, власне кажучи, про ПАР, нам пані посол підтвердила про те, що мешканці пересічні, вони все-таки все далі і далі більше усвідомлюють про те, що Росія не є визволителем і не є вона таким білим і пухнастим ангелом, який проти якого воює Україна. Так? Те, що позиція ПАР офіційна, це одне, а позиція мешканців – це зовсім інше. І наостанок, Дмитре, питання швидше воно юридичного характеру, але, можливо, ви як експерт з міжнародних питань зможете кілька слів щодо цього сказати. Верховна Рада сьогодні офіційно назвала путінський режим рашизмом.
Вони звертаються, народні депутати, до міжнародних спільнот, які би мали засудити це все дійство, яке відбувається з боку Російської Федерації. Як це розцінювати? Це ж просто заява українського парламенту і нічого більше. Чи буде вона стимулювати міжнародну спільноту до того, аби рухатися у тому ж напрямку і визнавати путінський режим рашизмом?
Ну, дорівнюючи нацизму, тобто по тій самій логіці.
Так, я розумію.
За цією ж логікою.
Наразі це є заява з нашого боку, і це є рішення прийняте з нашого боку. Знову ж таки, не ми перші це назвали. Мені здається, що там один з перших це і Джохар Дудаєв так активно використовував цей термін.
Угу.
Але різні терміни виникають, знаєте, вони просочуються так. Ми в певний момент там Лаутерпахт з Лемкіном і питання геноциду, наприклад, постало з словотвору, так, тому цілком треба штовхати ту річ. І в першу чергу, я думаю, що наше ось оце юридичне визнання і просування ось цього бренду рашизму як новітнього, так, уявлення про взаємодію там чи неонацизму, чи неофашизму, тут по-різному можна говорити щодо теперішнього режиму в Росії, але от правильне ось оце позначення і штовхання, воно таки може дати нам певні дивіденди. Хоча я дуже скептичний в те, що це війде в юридичну мову міжнародну, так, тут дуже багато має відбутися.
Але принаймні на семантичному рівні закріпить те, що робить Росія зараз проти України.
Ну, це вже вживається. Це вже вживається, і ми неодноразово бачили, що принаймні на рівні неофіційної політики, але багатьох там експертів чи багатьох науковців термін вживається, він не є новим.
Дякуємо вам за розмову. Чекаємо з іншими міжнародними подіями і з їхнім аналізом у нашій студії. Глядачам нагадаємо, з нами був у цій частині програми Дмитро Шеренговський, експерт із міжнародних питань, проректор Українського католицького університету.